Взявся до справи знецінення українців, власне, товариш Сталін. А ще коли війну не було закінчено в сорок четвертому році вже, він насварив Олександра Довженка за «Україна в огні», і його головна претензія полягала в тому, що Довженко написав, що Україну звільнили українці. А це неможливо. Українці не можуть звільнити Україну, бо вони безпорадні, бо вони не можуть, в них немає волі, сили, нічого немає. І вже з цього моменту, про це Сергій Єкельчик пише в повсякденному сталінізмі, починається оця програма подякувати великому російському народові за визволення України від німецько-фашистських загарбників. І це не просто слова, це проєкт. Людей змушують підписувати листи вдячності. Це така компанія, кампанія, вона триває певний час, там цілий рік, майже рік. І це десятки тисяч людей, яких змушують підписати, розписатися, власне, у безпорадності, що українці не, не внесли нічого. Зрештою, ми можемо говорити про те, що свій власний міф війни вибудовувала кожна країна, бо всім було зрозуміло, що це титанічний зсув відбувся. Але ж де Голль, який приїхав, <laughs> приїхав, прийшов з військами до Парижу і звільняв Париж, та, він в основу того міфу поклав ідею, що Франція звільнила себе сама. Це було дуже дивно до, для французів, бо трошки вони, ну, не так все було, як в міфі. Але де Голль був дуже наполегливий в тому, що Франція звільнила себе сама. І зрештою французи в це повірили і з тим живуть. Молодці. Зрештою, Броз Тіто зробив те саме. Югославія звільнила себе сама. Це також була не вся правда. Але люди в це повірили, і їм було так легше жити. Українцям вже від сорок четвертого року було сказано, що вони неспроможні звільнити себе самі.